Друзі, сьогодні в нас свято, велике свято, Різдво Христове. Хочу вас привітати з цим е, святом, побажати вам саме найголовніше здоров'я, мирного неба кожного дня, щоб всі ваші бажання здійснилися, все у вас в сім'ях, в родині, все було гаразд. І так було завжди. Дякую всім, хто зі мною. Залишайтесь зі мною надалі, а хто ще не залишився, то, друзі, підписуйтесь на канал обов'язково. Ось на честь цього свята хочу зробити вам розпаковку та, так би мовити, дегустацію оцього німецького штолена. У мене є відео на каналі, хто не бачив, подивіться обов'язково розпаковка посилочки а, з Німеччини. От я отримала дуже-дуже була, знаєте, так приємно м- вражена і задоволена, дуже сподобалось, щиро вдячна своїй подружці. І ось оцей подаруночок чекав саме цього дня, Різдва, друзі. Тож, зараз ми з вами продегустуємо разом цей смаколик. Я вже куштувала, це неймовірна смакота. Ще раз наголошую, хто має доступ до такого штолену, друзі, хто може його придбати, у кого він є, обов'язково його скуштуйте, він не зрівняється ні з яким іншим. Дивіться, яке таке якісне, класне картонне пакування. Боже, яка краса! Ви тільки погляньте, який штолен, ну неймовірний, друзі, неймовірний. От я скільки зараз бачила і виробництва нашого українського, і пекарні. Ну, да, воно гарно, але воно не то, навіть смак не той, розумієте? Ви тільки погляньте, який він класний, Боже, скільки пудри, ну це класика, родзинки, але все одно. Зараз я його обережненько відкрию і вам покажу в розрізі. Це просто супер. Ой, в мене аж слинки течуть. Гляньте, як він виглядає вже без пакування. Дуже апетитно. Боже, родзинок неймовірна кількість. Як засніжений такий весь. Суперовий, тяжкий. Кілограм. Цілий кілограм отакого пиріжка. Так, взяла великий ніж, зараз будемо з вами відрізати. Ой, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментах, хто полюбляє штолен. Так, ну мені однією рукою не дуже зручно, не хочеться вже вимикати камеру. Ой, Боже, я вже бачу, я вже... Ай, друзі, дивіться. Ай, Боже, який розріз, а? Погляньте, скільки там родзинок, цукатів, там ще мають бути горішки, яке жовтеньке тісто, дуже апетитне. Ай, супер! Зараз хочу ще один шматочок відрізати серединку і вам показати. От відрізала ще один шматочок серединки. Погляньте ще раз, який він прям, знаєте, такий набитий. Боже, а аромат який! Ой! Боже, це не передать словами, це треба тільки відчувати, друзі. От моя щира рекомендація. Прям прошу вас, хто має доступ, обов'язково скуштуйте. Так, ну що, розпочинаємо. М-м-м. Ой, друзі, він просто тане у роті. М-м-м. Погляньте. М-м. Тут є якась спеція. М-м. Я не можу чесно сказати, це не кориця. Ой, треба подивитися, що в класичному штолені йде м- в складі. Солодке. Такий, знаєте, ну класний, він не приторний, ні. Але він солодкий, дуже м'якенький. Я б сказала, навіть соковитий. Знаєте, тісто таке воно не сухе, воно трішечки вологе. Родзинок достатньо, горішки оці хрумстять. М-м, ще цукати якісь мені попалися. Дуже смачно. Неймовірна смакота, насолода, без перебільшення, от кажу, як є. Тож, обов'язково куштуйте, друзі. Саме справжнісінькі столени. Я ще раз дякую своїй дорогенькій подружці за такий подаруночок, за таку смакоту. Дякую вам за перегляд цього відео коротенького. Дуже хотіла поділитися з вами оціми, так би сказати, емоціями, знаєте, <laughs> які під час цих ласощів. Це дуже смачно. Обов'язково залишайтесь зі мною, далі більше. Всього вам найкращого, друзі. Ще раз зі святом. Нехай всі бажання ваші здійсняться. Всім па-па. До нових влогів.